Низка моментів з життя українських спортсменів, які зафіксувала камера вітчизняного фотографа Сергія Михальчука, і серія короткометражних документальних фільмів про важкі години тренувань та нечасті хвилини відпочинку, про спорт у трагічні для країни часи і про шлях, попри все, до олімпійських медалей. Розповісти особисті історії українських спортсменів і закликати співвітчизників до підтримки атлетів на Олімпіаді 2024 вирішила команда Міністерства молоді та спорту, влаштувавши спільно з партнерами фотовиставку «Воля до перемоги» у столичному торговельно-розважальному центрі «Гулівер».
Ця експозиція спрямована на те, щоб показати світові, через що доводиться проходити сьогодні українцям. На прикладі українських спортсменів, які будуть представляти нашу країну за місяць на іграх Олімпіади. Сьогодні вона презентована нашим киянам, гостям нашого міста, а вже за місяць вона буде фактично основною експозицією в українському домі. Це локація, на якій ми будемо вести, власне, велику, широку медіакампанію на весь світ, висвітлювати фактично через наш спорт, через приклади і історії, драматичні історії наших спортсменів, те, що відбувається сьогодні в Україні.
Виставку «Воля до перемоги» також презентують у Парижі, де й відбуватимуться Олімпійські ігри. У такий спосіб експозиція стане доступною для вболівальників з усього світу.
Олімпійські ігри – це дуже важливий майданчик, один із ключових майданчиків цього року, де Україна має змогу сказати щось про себе. І дуже важливо, що це майданчик не політичний. Ми повинні використати цю можливість, яку надає Олімпійські ігри, сказати про Україну, показати миру людські історії, показати Україну нашу сміливість. Це дуже важлива роль, до якої ми все йдемо.
Фотовиставка – це лише одна з частин великого мультимедійного проєкту, присвяченого участі українських спортсменів в Олімпіаді 2024 року. Основою ініціативи буде серія короткометражних документальних фільмів, створенням котрих займалась Асоціація сприяння розвитку кінематографу «Дивись українське». Її команда провела чимало часу з вітчизняними спортсменами, аби показати реальність, в якій вони живуть і готуються до відповідальних змагань попри російське повномасштабне вторгнення.
Тренування всіх спортсменів постійно перериваються повітряними тривогами. А це, по суті, тренування під постійною загрозою життя. От слухайтесь, підготовка до великих змагань під постійною загрозою життя.
І це ми, українці, розуміємо, бо ми так живемо. А коли це комусь скажеш, що в цивілізованому мирному світі, це шок. Ще одна важлива складова цього проєкту, що зараз українські спортсмени перемогу сприймають в двох аспектах. Якщо раніше тільки перемога спортивна, то зараз вони працюють більше на перемогу України плюс спортивну. У них додався новий пріоритет.
На відкриття фотовиставки з'їхалися і самі герої світлин, відомі українські спортсмени, які з радістю поспілкувалися з присутніми.
Наші спортсмени готуються в надважких умовах, як фізично надважких, так і психологічно надважких умовах. Про те, що деякі з наших спортсменів змінили суть і вид своєї діяльності. На жаль, сотень вже наших спортсменів немає в живих, тому що вони загинули. Це важливий майданчик для комунікації на зовнішній світ, для того, що нам потрібна підтримка. І не тільки військова, нам потрібна підтримка і в спортивному напрямку. Україні треба багато коаліцій за кордоном, які б допомогли нам перемогти, по-перше, в війні, а по-друге, потім відбудувати нашу країну і відбудувати наші спортивні, я б сказав, платформи і майданчики, які допоможуть нашим молодим спортсменам в наступних поколіннях зростати.
Виставка "Воля до перемоги" триватиме до 26 липня на першому поверсі ТРЦ "Гулівер", а далі буде доповнена і представлена в Українському домі у Києві. Також відвідати її можна буде протягом усієї Олімпіади в Парижі.